Так, а можна і ту випити флягу. Просто. Так, і давайте зайдемо. Тепер викличемо, наприклад, птаха. Так, і нам отого парфюмера бажано вбити першого. От, бачимо, ми вбив, парфюмера ми вбили дуже швидко. А тепер отого треба добивати. Ну, він більш потужніший. Тому нам в тому, в тій справі більше допомагає. Так, а ми можемо його тепер стрілами. Опа. Доб'ємо зараз. Бачимо, дуже легко. Все. Бачите, Покруч-воїн, парфумерка Тріша. Ми з ними розібралися дуже легко.